Якось один син фермера сказав мені, що в Україні господарство передається в спадок лише в одному випадку, коли засновник господарства помирає. Я вирішив дослідити цю проблему, і виявилося, що засновники агрокомпаній перебувають під владою багатьох страхів, що спадкоємець не справиться, що будуть проблеми в управлінні, що він розвалить команду, що набере кредитів, будуть великі борги і доведеться господарство банкрутувати. Але найбільше аграрії бояться того, що почнуться чвари, що брати і сестри між собою посваряться, що якась бойка невістка або зять відіжмуть у них господарство, або що вся сім'я роздере це господарство на клаптики. Одним словом, проблем багато. І щоб ці проблеми дослідити і знайти рішення, Aggeek створив конференцію "Засновники та спадкоємці". Це конференція для засновників агропідприємств та їх синів та дочок. Приходьте на цю конференцію для того, щоб розібрати, як налагодити процес передачі бізнесу у спадок так, щоб бізнес зберігся і працював століттями. Як вибудувати все це правильно? Адже передача господарства у спадок – це певна технологія, яка дозволяє кожного засновника забезпечити свою старість і бути спокійним за те, що господарство буде жити і розвиватися століттями. Конференція відбудеться під Вінницею 8 червня. Будуть круті спікери. Чекаю на вас.